Замбійське місто Лівінгстон називають туристичною столицею країни, адже там знаходиться вражаючий водоспад Вікторія. Тут проживають Дорін, її чоловік і дочка. Сім'ї жилося нелегко на одну зарплату чоловіка, який працював вчителем. Тим не менш, у дві тисячі двадцять другому році Дорін і її чоловік обговорили пропозицію своїх пожертвувань і вирішили, що окрім десятини повертатимуть Богові ще десять відсотків свого доходу як приношення. Це був сміливий крок віри в Бога як того, хто забезпечує усім. Незабаром після цього уряд оголосив про вакансії для вчителів. Дорін була безробітною понад два роки, тому охоче подала заявку. Очікування тривало місяцями. Зрештою, на свій подив, вона виявила своє ім'я серед обраних у національній газеті. Дехто з членів церкви, які також подали заявку і не отримали роботу, запитували, як їй це вдалося. Можливо, вона мала зв'язки серед урядовців. Дорін смиренно пояснила, що вони з чоловіком вірять, що це Бог винагородив їх за вірність у такий спосіб. Зробити крок віри буває нелегко, навіть ризиковано, однак Бог завжди виконує свої обітниці. У Малахії три десять він закликає нас довіряти йому, коли ми повертаємо те, що йому належить, тобто нашу десятину і відсоткові приношення. Повертаючи свою десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.